Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про новий хук useEffectEvent. useEffectEvent став офіційно стабільним у React дев'ятнадцять крапка два. Це жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, після трирічного шляху від початкового R F C до релізу. І цей хук вирішує фундаментальну проблему, з якою розробники боролися з моменту появи хуків у React шістнадцять крапка вісім. Яку ж тоді проблему вирішує useEffectEvent? Проблема застарілих замикань або stale closure, коли функція, яка знаходиться всередині useEffect, захоплює значення стану або пропсів у момент створення ефекту. І якщо ефект не перезапускається при зміні цих значень, замикання продовжує посилатися на застарілі дані. І давайте подивимось, як же це виглядає в коді. Давайте подивимось на приклади, які в нас є. Перший дуже тривіальний приклад: у нас з вами є state, у нас з вами є useEffect, в якій є функція log, яка читає значення count, і є інтервал, який запускає цю функцію через кожні дві секунди. У нас є з вами кнопка, яка буде інкрементувати state, і в чому тут проблема? Проблема в тому, що, незважаючи на те, скільки б разів ми з вами не інкрементували наш state, ми в лозі через кожні дві секунди будемо отримувати, що count буде дорівнювати нулю. Чому так? Тому що функція log захопила початкове значення count і далі його не оновлює. Чому вона його не оновлює? Тому що ми не вказали в масиві залежностей цю зміну. Тому useEffect не слідкує за нашим count ом. Рішення зрозуміло: вказати всі значення, які ми використовуємо в useEffect, для того, щоб завжди працювати з актуальними значеннями. Для цього переходимо на наступний приклад. Тут у нас з вами є chat room, є room I D, є наша тема. Є useEffect, який створює певний connection. Якщо у нас з вами connection є, ми показуємо notification і перейдемо туди нашу тему. Яка проблема буде тут? В тому, що зміна теми буде тригерити спочатку від'єднання від нашої руми, а далі знову під'єднання. Це в цілому погано буде user experience і зайві мережеві запити. Яка дилема в нас з вами тут є? З одного боку, якщо ми з вами вкажемо всі залежності, тоді у нас будуть зайві запуски нашого useEffect. Якщо ми нічого не вкажемо, ми будемо з вами працювати зі застарілими значеннями. Для цього ми з вами переходимо на наступний приклад. Тут у нас з вами є аналітика. Ми з вами маємо хендлити, відправляти певний log visit тільки тоді, коли наша U R L змінилась. І тут якраз дилема в тому, що у нас з вами useEffect, стандартний useEffect нам не дає розділення на реактивні і нереактивні значення.
Реактивні значення — це якраз ті значення, зміна яких має впливати на useEffect і його запускати. В нашому випадку це U R L, тому що ми з вами хендлимо зміну U R L. І якраз нереактивні значення, значення, які не мають тригерити useEffect. В нашому випадку це якраз значення, яке є значення з нашого контексту, яке не має тригерити log visit, тому що log visit – це саме про зміну U R L, коли користувач перейшов з однієї на іншу сторінку. І давайте подивимось ще до одного прикладу, коли ми з вами в useEffect використовуємо addEventListener і використовуємо якісь функції. Тут ми з вами хендлимо зміну миші, рух миші. Що ми з вами будемо мати тут? По-перше, те, що в canMove ми завжди будемо мати з вами застаріле значення, а далі ми з вами вказуємо пустий масив залежностей, і тому це буде застаріле замикання. Та? Тому що якщо ми з вами вкажемо position, який ми з вами використовуємо, ми завжди будемо мати кожен раз запуск useEffect, тому що наші координати будуть змінюватись. І тепер давайте подивимось про те, як useEffectEvent буде це хендлити. Давайте перейдемо до нашого другого прикладу з chatroom і спробуємо його переписати за допомогою useEffectEvent. Але, по-перше, що буде робити useEffectEvent? useEffectEvent, він створює стабільне посилання на функцію, яке завжди буде мати доступ до останніх пропсів та стану, але не є реактивною залежністю. Якраз він нам і буде дозволяти розділяти логіку на дві частини. Перша — це реактивна частина у масиві залежності useEffect, а далі це нереактивна частина, яка буде знаходитися якраз всередині useEffectEvent. Давайте спробуємо переписати це. Нам потрібно з вами створити функцію onConnected, яку ми будемо useEffectEvent, викликаємо і передаємо туди callback функцію, яку ми якраз хочемо зробити з showNotificationConnected. І тепер ми маємо з вами просто викликати ось тут цю функцію, і тепер можемо прибрати спокійно нашу тему з масива залежностей. Ось і все. Як це буде працювати технічно під капотом? Перше, це використовує useEffectEvent useRef для зберігання останнього callback. Далі оновлює ref перед виконанням layout ефектів. Далі повертає стабільну функцію обгортку і запобігає викликам під час рендера, буде викликати помилку. Які його взагалі ключові переваги? Та? То, що у нас з вами немає застарілих замикань, точний контроль, тобто чітке розділення реактивної та нереактивної логіки, менше перезапусків, тобто ефекти у нас виконуються тільки тоді, коли вони справді нас потрібні, краща продуктивність, як наслідок, та, у нас з вами менше циклів, cleanup, setup і так далі. Чистіший код, тому що нам не потрібні якісь workarounds з ref, які ми далі з вами подивимось. Підтримка лінтера, тому тут ESLint розуміє наші ефекти, events и як саме нереактивні.
І стабільне послання. Там у нас з вами однаково ідентичні функції між ререндерами. І далі давайте подивимося, як ми раніше взагалі робили якісь workaround та які були паттерни, щоб зробити щось дуже схоже на прикладі useEffectEvent. Давайте подивимось до основних workaround та паттернів, які використовували розробники до появи useEffectEvent. І перший — це якраз паттерн з useRef, коли ми з вами вручну синхронізуємо значення через ref. Давайте це зробимо на нашому першому кейсі, і для цього нам потрібно з вами створити counter ref, використовуємо useRef і кладемо туди наше значення count. Тепер нам потрібно з вами це значення оновлювати на кожному ререндері, тому ми з вами звертаємось до counter ref крапка current і кладемо туди наше значення count. І вже тепер ми можемо з вами використовувати в useEffect не count, а використовувати counter ref крапка current. Які були недоліки цього підходу? Це потрібно нам з вами вручну синхронізувати наш ref current з нашим value. Це таке додатковий boilerplate код для кожного значення. Легко забути оновлювати його, ну і в цілому виникає така певна плутанина ментальної моделі, коли в нас є мутабельний ref і мутабельний стан. Тому давайте перейдемо до другого кейсу. Це в нас з вами кастомний хук useEventCallback. Ось спільнота створила багато таких варіантів цього хука, але без певного стандарту. Тому, що ми маємо тут з вами зробити? Ми маємо приймати певну функцію. Далі ми маємо з вами створити const ref, теж використовуємо useRef і кладемо туди нашу функцію. Далі ми так само маємо оновлювати use на кожному ререндері, тому використовуємо useEffect і що робимо? Звертаємось до ref крапка current і кладемо туди нашу функцію. А вже далі нам потрібно з вами що зробити? Повернути. Зробити return, звертаємось до useCallback. Наш callback може приймати декілька аргументів, тому тут ми з вами робимо ось таким от чином і прокидаємо пустий масив dependency. Що ми робимо в самому callback? Ми маємо з вами, по-перше, отримати нашу функцію, тому const fn, звертаємось до ref крапка current, і далі ми маємо з вами звідси повернути, зробити return, викликаємо функцію і якраз вже передаємо туди всі ті аргументи, які ми з вами забрали. І використання в цілому цього useEventCallback дуже схоже з тим, як ми використовували наш новий хук. Тобто в нас може бути якийсь const handle submit.
Ми з вами викликаємо useEventCallback, сюди передаємо якийсь callback і вже якийсь код, ну, наприклад, давайте зробимо alert з певним текстом. Ось так. А, які недоліки цього підходу? Це різні реалізації в різних бібліотеках, у нас немає якоїсь офіційної підтримки, немає інтеграції з ESLint, і найголовніше це, напевно, додаткова пам'ять, тому що ми з вами використовуємо ref, використовуємо useEffect і використовуємо useCallback. Ось. І давайте тепер подивимось до третього паттерну. Давайте подивимось до третього кейсу, який в нас є, це робота з callback ref, якраз для роботи з D O M-вузлами. Для цього нам потрібно з вами створити певний ref, тоді measured ref, але це у нас буде з вами не useRef, а useCallback. Тому useCallback. Тут ми з вами цей callback буде приймати ноду, і далі ми якось будемо з цією нодою працювати. Наприклад, ми будемо дивитися, що якщо нода в нас є, тобто вона не дорівнює null, ми будемо сетити її висоту. Звертаємось до setHeight, далі ми з вами звертаємось до ноди і кажемо, що get boundary bounding client rect. Rect викликаємо і забираємо в неї висоту. Ось так. І треба не забути ще пустий масив dependency в useCallback. І далі тепер ми вже передаємо цей ref на той D O M-вузол, який нам потрібен. Ну, наприклад, на H один перейдемо до measured ref. Які тут недоліки? По-перше, про те, що ми маємо з вами обгортати в useCallback, маємо робити обробку на null, в цілому менш відомий паттерн і підходить не для всіх кейсів. Далі наступний, це буде більш такий антипаттерн, коли використовували disabling певних властивостей, коли ми з вами не вказували залежність, а просто дізейблили з допомогою ESLint Disable або інших, інших інструментів. Це призводило до таких створення мовчазних багів, складно було важко дебажити застарілі замикання, втрачається в цілому такий захист від майбутніх змін в коду, і в цілому це є негарною практикою, тут такий, такий антипаттерн. І давайте перейдемо вже до п'ятого. П'ятий називається функціональне оновлення стану, тобто коли ми з вами оновлюємо, давайте подивимось, будемо робити певні оновлення в setTimeout, наприклад, через кожні, через кожну секунду. І як ми з вами раніше могли працювати, використовувати setHeight, передавати туди, наприклад, height, і робити там плюс щось. Так? Це міг бути counter, могло бути будь-що завгодно. Але з допомогою того, що ми можемо передавати callback функцію, наш setHeight, і ми можемо приймати попереднє значення і далі вже на базі попереднього значення будувати поточне. Це теж так використовується такий приклад, але тут теж є недоліки, тому що працює тільки для стану, для пропсів це не працює або контексту, callback hell для складної логіки і доступ тільки до попереднього значення. Ну і в цілому менш читабельне. І далі давайте перейдемо по кожному прикладу, який ми з вами ще не обробили, і перепишемо за допомогою useEffectEvent. Давайте пригадаємо наш приклад з чатрумом і подивимось про те, як ми могли робити старий workaround. Що нам потрібно тут було би робити? Скоріше за все, ми би з вами використовували тут ref, тому створили би theme ref, тут створили би useRef, який ми вже би з вами поклали би нашу тему. Далі ми би, скоріше за все, би з вами оновлювали її на кожному, при кожній зміні, тому зверталися бо крапка current і клали би нашу би сюди тему. Ось так. І вже далі ми би з вами використовували саму нашу тему ось тут. Тому звертались би ось таким би чином. І могли би прибрати би спокійно би нашу тему з масиву dependency. Але як зробити краще, ми можемо з вами винести це, прибрати наші рефи. Можемо створити const onConnected, використовувати useEffectEvent, прокинути туди callback функцію, яка вже буде робити якраз show notification. Можемо це забрати, скопіювати сюди. Тут ми маємо повернути нашу тему і вже ось тут так само викликати нашу функцію onConnected без ніяких параметрів. І тему ми сюди не вказуємо. Ось таким чином. Давайте перейдемо до наступного прикладу. Наступний приклад якраз пов'язаний з нашою аналітикою, коли в нас і при зміні U R L, і при зміні якогось значення з контексту у нас змінювалось і відправлялось певний івент. Як би ми могли це похендлити, ми би з вами створили би функцію on, onNavigate. Це вже був би у нас use callback event, який ми з вами створювали. Далі він би приймав би якусь visited U R L, і далі, що ми з вами робили би, ми робили би наступне ось так. Прокидали би visit U R L, і на цьому було би все при цілому. Ми би з вами викликали би цю функцію ось тут, прокидали би U R L, і потрібно було би ще прокинути сюди onNavigate. Ось таким чином. Але як зробити це краще? Ми можемо з вами використовувати useEffectEvent. Тут ми можемо так само передавати. Єдине, тепер ось тут ми можемо просто позбавитись onNavigate і передавати просто U R L. Ось таким от чином. І давайте подивимось до наступного прикладу. Давайте подивимось до останнього прикладу, коли ми з вами трекали рух миші. Що ми можемо зробити тут? Нам потрібно, якщо ви пам'ятаєте, ми в CanMove завжди отримували старе значення. Ми можемо з вами просто обгорнути в useEffectEvent, прокинути туди якраз передати туди callback, і тепер ми завжди будемо отримувати актуальне значення. І тепер ця історія буде працювати правильно. І нарешті час зробити висновки стосовно useEffectEvent. useEffectEvent вирішує фундаментальну проблему React хуків, яка існувала з дві тисячі вісімнадцятого року, і після трьох років розробки та обговорень з React командою цей хук нарешті став офіційною частиною React A P I. Ключові переваги – це чистий код, тому що ми з вами не робимо якісь складні workarounds з рефом, краща продуктивність, тому що наші ефекти не тригеряться кожен раз непотрібний, непотрібну кількість разів. Офіційна підтримка, у нас є інтеграція з ESLint та TypeScript, явна семантика, у нас є з вами чітке розділення на реактивність та нереактивну логіку, і менше багів, тому що просто ми, у нас є з вами захист від застарілих замикань за замовчуванням.